Кілограм щебня потрібно на 1 квадратний метр, щоб засипати георешітку. Чи це буде в нас Польща, чи це в нас буде Україна, орієнтовно 60 кілограм. Тобто ви можете це фракція 10-20. Тобто ви можете прорахувати, скільки вам потрібно щебня. Тобто 10 квадратних метрів, це у вас виходить 600 кілограм. Якщо у вас там 100 квадратних метрів, це відповідно 6 тонн. Тобто з легкістю це все можна прорахувати, щоб не брати щебінь більше, чим вам потрібно, щоб менше його взяти і вам, ну, просто його мало буде. Тобто георешітка Польща InovGreen для великого транспорту, для фуру, для тракторів. Георешітка наша українського виробництва для пішохідних доріжок, для легкових машин, для джипа, для мінівена, для буса. Її цілком буде вам достатньо. Українська в наш розмір йде 60 на 40, 135 гривень одна секція. Польща теж є різна модифікація, різні є модельки. Ну, це для великих об'ємів, скажімо так, якщо у вас там для, ну, частного використання, да, для приватного, там де у вас легкова машина, чи навіть якийсь є зілок, КАМАЗ, вам достатньо буде і української. Так що всі контакти в шапці профілю.